Добрий ранок, дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, а давайте зараз пригадаємо, яка пора року. Ну, звісно, зараз весна. Почався місяць квітень. А який місяць був до цього? Так, був березень. А наступний місяць, будь ласка, пригадайте, який? Місяць травень. Діти, а у кожної пори року скільки місяців? Я думаю, ви гарненько подумали і, звісно ж, відповіли, що їх три. Дітки, я хочу вас познайомити сьогодні з українською народною казкою, яка має назву «Як квітень до березня в гості їздив». Будьте уважні. Колись давно покликав березень квітня в гості. Квітень поїхав возом, а березень заходився і такого наробив, що мусив квітень додому повернутися. Сніг, мороз, завірюха, не можна возом їхати. Наступного року знову поїхав квітень до березня в гості. Та цього разу вже не возом, а саньми. Березень пустив тепло, і сніг розтав. Річки розлилися, знову мусив повернутися квітень. Зустрівся квітень з травнем і скаржиться. Скільки вже разів збирався їхати до березня в гості, та ніяк не доїду, ані возом, ані саньми. Поїду возом, зробиться зима така, що й осі пообмерзають, колеса не крутяться. Поїду саньми, теплінь така стане. Травень і каже, я тебе навчу, як доїхати. Зроби так. Візьми воза, сани, човен, та й тоді, певне, дійдеш. Послухав квітень і, діждавшись слушного часу, зробив так, як наказав травень. Їде саньми, а на санях воза і човен везе. Березень дав тепло, і сніг розтав. Тоді квітень знову поклав човен і воза на сани, далі розтав сніг, розпустило скрізь річки.
І не можна їхати ані саньми, ані возом. Тоді квітень склав на човен сани й воза і поїхав ще швидше по воді. Приїхав до березня в гості так, що той і не сподівався. Здивувався березень та й питає: а хто тебе навчив, як до мене дістатися? Травень порадив, як їхати. Зачекай, травень, я ще тобі крильця обламаю. То від цього й тепер в травні березневі морози трапляються, бо березень і досі сердиться на травень. Діти, про що була наша казка? Так як квітень хотів прийти в гості до березня. А чому він не міг дістатися до березня? А чи хотів березень, щоб до нього дістався квітень? Як квітень намагався дістатися до березня? Чи вийшло в нього? А подумайте, хто допоміг квітню порадою? І яка була саме ця порада? Подумайте гарненько й дайте відповіді на такі питання. А тепер, дітки, я пропоную трішки перепочити, виконати руханку. Діти, погляньте уважно, хто зображений на картинці. Це білка та бегемот. З якої букви починаються назви білка та бегемот? Б. Звук та літера Б. Напевно, зрозуміли, що сьогодні ми будемо знайомитися з буквою Б та приголосним звуком Б та Б, які позначаються на письмі буквою Б.
А для початку я пропоную фішками вам викласти слово білка та позначити фішками слово бегемот. Пригадуємо, що голосні ми позначаємо кружечками, круглими фішками, а приголосний однією рисочкою, а якщо м'який, то двома рисочками. Починаємо зі слова білка. Б. Білка, білка. Позначаємо двома рисочками. Білка і кружечком, бо це голосний. Л. К. А тепер слово бегемот. Бегемот – це починається слово з приголосного твердого. Б, Г, М, О, Т. Ось так фішками ми виклали ці два слова. А тепер я пропоную порахувати кількість складів за допомогою плескання. Діти, а тепер я пропоную вам спробувати знайти всі слова, які починаються на букву Б. Уважно розгляньте всі картинки. Я думаю, що ви всі впоралися із цим завданням. Тож давайте ж зараз ближче познайомимося із буквою Б, який вона має вигляд. Погляньте уважно. Б. Ось такий, начебто, бегемотик.
Це є друкована буква Б. А звук ми називаємо Б або Б. Бо він буває м'яким, а буває твердим. Дітки, а тепер давайте спробуємо почитати склади. Спробуйте складати дві буковки і починати їх співати. Ба, бу, бо, бе, би, бі. Ось так ми з вами почитали склади. А тепер навпаки. Аб, уб, об, еб, иб, іб. Молодці!